Турецькі ЗМІ висловлювали свою подяку, повагу, респект українським футболістам. Я нагадаю, що напередодні поєдинку у Туреччині сталася жахлива трагедія. Пожежа в готелі на гірськолижному курорті, яка забрала життя вісімдесяти людей, близько вісімдесяти, і окрім того постраждало приблизно п'ятдесят осіб. Це дуже страшна катастрофа, величезна трагедія. Звісно, ми висловлюємо свої співчуття. І от про що написали турецькі журналісти, мовляв, як так на тлі таких жахів так активно святкували свої забиті голи турецькі футболісти, на відміну від українців, які дуже стримано раділи забитим м'ячам у ворота Галатасараю, і за це ми їм дякуємо. Ну, справді, ми розуміємо, що для всіх українців такі слова, як співчуття, людяність, це те, що завжди було притаманно нашій нації, нашому народу під час війни і поготів, а тому я ніскільки не сумніваюся в кожному з українських футболістів, які розуміють, що вони грають не лише заради результату, але й заради всієї України.